Як допомогти людині війти у православ'я, якщо вона має неприязнь до християнства в цілому через батьків, які заставляли ходити до церкви?
Дякую за запитання. Знаєте, це, мабуть, одно з питань, котре я найбільш часто якби мені задають. І я кожен раз думаю, як дати відповідь. Тому що кожна людина – це індивідуальний досвід і індивідуальний шлях до церкви. Мабуть, це важко. І мені здається, що людину можна якби вернути в церкву, скажімо так, да? Тоді, коли самої людини хоч от настільки є таке бажання. Якщо бажання нема, ніколи не буде можливості бути почутим. А в справі, особливо релігійній, дуже важливо бути почутим. І негативний досвід, він існує у багатьох, хто ходив в церкву, скажімо, в дитинстві чи в юному віці, але потім з різних причин перестав. Но тут можуть бути два важливих моменти. Перший – це негативний досвід самого його церковного життя. Він, на жаль, теж буває. Тобто людина може мати негативний досвід самого церковного життя. А є інший, це досвід теж негативний, але побудований на негативному сприйнятті своїх батьків. Ми повинні розуміти, таке теж є. І потрібно розуміти, що саме відбувається з цією людиною. Чи це негативне ставлення до досвіду своїх батьків, до їх, скажімо прямо, авторитету, до їх віри, чи це інше, це негативний досвід самого церковного життя, спілкування або з священником, або з спільнотою православною. І по-іншому тоді буде вибудовуватися аргументація для цієї людини. Якщо це досвід негативний церковного життя, ну, тут, мені здається, є велика кількість книжок, котрі уточнюють чи направляють людину. Але якщо є негативний досвід, пов'язаний з батьками, ну, як відомо, ще від отця психоаналізу Зігмунда Фрейда, всяка психологія є психологія дитинства. І подолати таке, ну, досить складно, тому що це потребує великої делікатності і, я би навіть сказав, певне іскусство.
Тому в випадку, коли це негативний досвід пов'язаний з батьками, чесно, я не знаю, як дати відповідь, якщо я не знаю цієї людини сам і не знаю добре. А в першому випадку, ну, навіть велика кількість книжок, присвячені темі православ'я, темі дискусій по православ'ю, можна рекомендувати такій людині. І якщо в неї є зацікавленість і бажання хоч на таку йоту, я думаю, що це буде достатньо.
Що ви порадите людині, яка не має змогу зараз ходити в наш православний храм? Я приведу приклади. Наприклад, навчається або працює в іншій області, де немає храмів УПЦ. Хтось був змушений виїхати за кордон і в його місті немає такого храму. Що краще, молитися вдома, дивитись трансляції? Чи, можливо, є змога, якщо людини є бажання спілкуватися з однодумцями, чи буде коректно і правильно відвідувати храми інших деномінацій, да, чи як це правильно називається, тобто греко-католицькі чи католицькі храми?
Дякую вам за питання. Дійсно, питання таке дуже сучасне. Всі розуміють велику кількість наших громадян, котрі знаходяться за кордоном. Теж потрібно розуміти, що насправді є і шукаються можливості для того, щоб окормляти таких людей в різних країнах. Відкриваються парафії наші, і ну, є велика кількість таких можливостей. Але якщо все ж немає такої можливості, я завжди раджу таким чином, ну, хтось сприйме мою пораду, хтось не сприйме, але я даю таку пораду. Дивитися трансляцію, але коли є необхідність чи час, знайти найближчий город чи селище, де є наші парафії, для того, щоб там, наприклад, причаститися. Бо ж зрозуміло, що через трансляцію ти не будеш причащатися. Ну, зрозуміло, що краще фізично бути присутнім на богослужінні, і я в цьому плані завжди нагадую давніх християн, котрі теж могли знайти різні шляхи і різні аргументи для того, щоб не йти на богослужіння, знаючи, що це богослужіння може закінчитися арештом. Ми всі пам'ятаємо давні християнські часи. Але вони ризикували, ночі ходили. Ради чого? Ради того, щоб єднатися, зустрічатися один з одним лицем к лицю. Це дуже важливо для християн. Ми, мабуть, в ці часи не дуже в повній мірі це розуміємо, але перші християни нерідко ставали якби тими, на кого є якісь гоніння, тому що все шукали можливості фізично бути присутніми за богослужінням. Збиратися один з одним во ім'я Христа – це важлива частина християнської проповіді. І це зрозуміло із діянь апостольських, і з послань апостольських. Тому, безперечно, нічого ніколи ніяка трансляція не зможе замінити от зібрання во ім'я Христа. Але, ну, є умови. Наприклад, є наші віручі, що живуть не там, умовно кажучи, в Берліні чи в Амстердамі, чи в Кьольні, а живуть в якомусь там, умовно, селищі, де, ну, може, взагалі ця людина є єдиною православною людиною. І нема ніякої парафії там, 100 кілометрів від неї. Що робити? Ну, моя порада — дивитися трансляцію. Але шукати можливість, там, вихідний день, хоч раз на місяць, хоч на 2 місяці, поїхати, знайти саме парафію, де бути за богослужінням і приєднатися через причастя.